В експозицію війшло 29 робіт 26 авторів і також виставка Валерія Лещинського з міста Києва "Абстрагування душі". У чорних паспорту це у нас виставка, власне, роботи першого національного конкурсу абстрактної фотографії. І з білими паспорту це роботи Валерія Лещинського, виставка "Абстрагування душі". Відкрити виставку я попрошу начальника управління культури Хмельницької міської ради Романського Артема Євгеновича.
Доброго дня, вельмишановне товариство. Насправді важко говорити, коли спостерігаєш мистецтво, яке примушує тебе мовчати і думати. Ви знаєте, зізнаюсь вам чесно, для мене це перша фотовиставка абстрактного мистецтва. Якщо в образотворчому мистецтві я зіштовхувався, то абстрактну фотографію бачу вперше. І за це хочеться подякувати, за цю можливість абстрагуватися від буденності організаторам цієї акції. І ще раз переконую, що сучасне мистецтво, на відміну від класичного, не ставить оцих певних рамок перед нами, а дає можливість нам кожному побачити щось своє у кожній з робіт, ну і відповідно активізувати свій внутрішній світ. Тому ще раз вас вітаю на виставці. У мене є приємна місія передати вітання, так, да, і нагородити
Лещинському, да, зараз заберемо. Я думаю, ви передасте.
Да, обязательно, это, конечно.
пана Валерія Лещинського грамотою міського голови і цінним подарунком. Є товариш пана Валерія, тому передайте йому щиро.
Я передам обов'язково.
От, вдруге у нас така виставка, так, абстрактного
Дякую.
Мистецтво.
фотографії, так, думаю, не востаннє. І от, приємно, перед виставкою Костянтин мені сказав, що серед учасників і переможців конкурсу є і хмельничани, тому дуже приємно.
Ми їм сьогодні надамо слово.
Слово.
А зараз я попрошу директора обласного художнього музею Чернову Ларису Владиславівну сказати декілька слів про проект перетинання, що планується в художньому музеї, анонс виставки, яка буде.
Ну, по-перше, годі було і мріяти ще колись, коли тільки був заснований музей художній тут в цьому місті, а про музей фотомистецтва навіть ще і в проєкті його не було. Просто такої прекрасної виставки, як сьогодні ми можемо спостерігати. Ну, просто в мене душа радіє. А чому був вирішено зробити такий проєкт? Тому що, ну, напевно, для того, аби ще далі приваблювати наших хмельничан і гостей міста, і нашу молодь до якихось світових вже розвиток таких в мистецькому плані, тому що довгий час наше суспільство було закрите від цих мистецьких, від розвитку мистецтва світового, і тому ми на якийсь час просто от в голові у нас засіло одне, тобто соцреалізм і більше нічого іншого не може існувати. Але, незважаючи на це, художники продовжували працювати, і починаючи от з 60-х років, українські художники працювали в цьому напрямку абстрактного мистецтва. І їм було цікаво передати свою індивідуальність саме от в такій манері. І можна сказати, що ну, часто дуже порівнюють абстрактне мистецтво із музикою. Тобто, як і музика ми не бачимо, ми тільки чуємо, можемо собі робити образи. Так само і абстрактне мистецтво викликає у нас різні-різні асоціації, які тільки може викликати, і причому в кожної людини свої окремі. Тому що в кожного з нас накопичений окремий досвід життєвий, якісь такі ситуації різні, прочитані книги, побачені фільми, дуже багато всього, дитинство, юність. І потім, дивлячись на ту чи іншу роботу, вони викликають, знаєте, так от потрошки тягнуть нас за якісь такі струни нашої, оце, внутрішнього нашого світу і викликають певні асоціації. А це є дуже прекрасно, тому що це вільний розвиток фантазії кожної людини, вивільнення, знаєте, вашої творчої якоїсь енергії, яку ви віддаєте взамін на роботу автору.